Ми вже рухаємося на північ в сторону населеного пункту чи міста Міккелі. Отак виглядає нормальна дорога в Фінляндії. Це не автобан, це так звана Bundesstraße. Що важливо знати? Праворуч і ліворуч чи скелі, чи от як ми тут бачимо, паркан. Праворуч і ліворуч, щоб тварини не повилазили на дорогу. Лісові дикі тварини. Ми від'їхали десь 120 кілометрів від Хельсінкі, вже починає йти дощ. По дорозі бачимо домівки, ферми, поля. Десь вже прибрали хліб, а десь тільки прибирають.
In einem Kilometer rechts abbiegen und auf Walter T5 Richtung Kuopio fahren.
Вітаю всіх! Ми приїхали нарешті в Міккелі. Неподалеку міста Міккелі ми зняли оцю хатинку, такий, ну, geasthouse, де живуть гості. І зараз ми його роздивимось. Двері були відкриті, ну не так, як зараз, а вони не були закриті на ключ. І хазяїв немає. Вони нам написали смс, що все буде відчинено. І ми зайшли у цю хатинку. Цього разу ми забронірували через Booking.com отакий ferienhaus. Це наша комната, де ми будемо відпочивати. <laughs> Отут кухня. Ми тільки що <laughs> отримали переляк, бо ми включили піч і не знали, як її виключити. У цьому кухонному тракті є все, що нам треба. Бачите? Отут мусорки. Отут моєчна машинка.
Плита маленька, на дві комфорки, ну мені достатньо. А тут така велика-велика-велика піч. А зверху іде драбина на другий поверх, і там знаходиться спальня. Зараз я вас заведу в ванну, і вам дуже сподобається. Отут, наприклад, така чудова ідея, щоб вішати рушники. Туалет, умивальник, ванна і сауна. Вау! У Фінляндії у кожному апартменті, який здається, є сауна. Вони набагато менше приділяють уваги душовій кабіні. Бачите, вона така маленька, займає тільки таку невеличкий куточок. Но сауна повинна бути скрізь. Це для нас великий люксус, і такого ми ще не знімали, не бачили. Ще деякі деталі. Знаєте, для чого це? Це включатель світла над дзеркалом. І потім можна себе показати у всій красі.
Kommt so eine die Treppe hoch.
А це спальня. А як тут стояти, Міша? Тут я головою впираюся вже. Тут треба лягати, а не стояти, да? Є крісло, але якщо захочеш вночі в туалет, то треба цю драбину бігти вниз. Дуже, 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 дуже все цікаво, якось для нас необично. І пахне деревом, і дуже тепло. Звичайно, в апартменті є телевізор.
Міша грається з світлом, розбирається, де що є. І лежать різноманітні інструкції how to use the sauna, як включати піч, як користуватися різними причандалами, які є у цьому будинку. Поруч з нашим маленьким будиночком стоїть ще один будиночок, і там можна знайти різні Red House, машини і vacuum cleaner, і все, що хочете. Тут на кухні ще є така карусель чи півкарусель. І є всякі чайники для кави, для чая. Є цілі пачки чая зеленого. Цукор є, є фільтр кавовий, є соль і перець. А що це таке? А, це вівсянка. Повна пачка. Олія, оцет, винагр, оливкова олія. Отам ціла пачка кави. Це все новеньке, не розпаковане. І дуже гарні кастрюльки. Чистеньке, все блискуче. Там пластикова посуда, щоб робити тісто. І накривачка для мікрохвильовки. Тобто деякі продукти є вже тут, на кухні. Фужери, тарілки, супові чашки, стопочки, серветки. У лівій шафі є тостер, є кавова машина з фільтром. Тут що ще? Термоскани. Там є кружки, чашки, стакани. І все в таких, знаєте, скандинавських тонах. Скрізь дуже багато чорного кольору. Ну він так з деревом і з всім гарно якось зливається і робить таку чудову атмосферу. Дивіться, всі вікна чорні.
Всім доброго ранку. Ми знаходимося другий день у Міккелі, чи поруч з містом Міккелі. Вчора ми дуже добре посиділи в сауні, відпочили. А зараз мені хочеться піти отуди у ліс. Побачимо, що мене там очікує. Є калітка, а потім починається дикий ліс. Чомусь мені ця калітка <laughs> не згадує моє дитинство. Там ми також у моєї бабушки мали таку калітку з такою самою застьопкою. Коли б я гадала і думала, що я буду знаходитись одна у якомусь фінському лісі. Я надіялася, що тут скрізь сосни, а тут змішаний ліс і внизу отака трава. А під ногами є валуни. Тобто можна ногу так викрутити, що не вийти з цього лісу. Оце трошки більший камінчик. Тобто я вже повертаюся до нашого будинку. На ті гриби, на які я надіялася після сніданку, я поки що ні одної поганки, ні одного їстівного гриба не побачила. Але я бачу таке велике різноманіття якихось рослин, яких я досі не знала. Перший білий. Результат моєї 15-хвилинної отлучки у ліс — це оці три білих грибочка. Тверденькі такі. Їх в Німеччині називають Steinpilz. Вони як штайн, як камінь.